Якщо ви думаєте, що настільні ігри — це розвага для дітей, то вітаю вас у величезному світі хобі. Ну от, як вам «Війна персня»? Гра для двох гравців, де вам потрібно буде керувати арміями і захищати останні вільні землі Середзем'я. Це вам не солдатики грати. Або, наприклад, от «Зима мерців». Так, вона кооперативна, але це гра про апокаліпсис. Вона більше психологічна, така трішки соціальна, тому що кожен з вас буде керувати людьми, і ви постійно будете вирішувати, ким жертвувати. На жаль, тут треба вирішувати кризи, у вас буде багато хворих людей. І ось, наприклад, у вас вибір, чи мила собачка, яка вам так подобається, чи буде жити кухар, який корисний, робить багато їжі, бо якщо у вас їжі не вистачить, ви програєте. І ще дуже класна гра – це «Темна гавань щелепи лева». Якщо колись чули, що таке ДНД, або навіть колись грали, то я її дуже раджу, якщо хочеться пограти щось таке, як настільну гру. Ви будете відігрувати за різних персонажів, там є, наприклад, рубака, який буде кидатися топориком. А загалом це про сюжетну гру. Ви будете постійно битися, прокачуватись, збирати скарби, монетки за них щось купувати і вирішувати всілякі складні питання. Там у тавернах і так далі, вже як куди вас поведе гра. Я її дуже раджу, тут є навіть мініатюри, які можна розфарбовувати. Тобто настільні ігри – це ж не тільки Уно і не тільки мемології. Ви можете сісти на 1,5 години, хоч на 6 годин, вирішувати складні такі стратегії, тактики, перевірити, звісно, себе. А головне – це ваш час із близькими та друзями. Приходьте, Шевченка 22А, місто Чернівці, картотека настільних ігор. До зустрічі!